Всім привіт! І ви на каналі Alex Funko. І в сьогоднішньому відео у нас буде огляд на ось такий набір LEGO Marvel. Тут в нас мотоцикл Людини-Павука та Venom Доктор Октопус. Набір невеличкий, ось ззаді. Але, в принципі, ну, і недорогий, то за свою ціну це класно. Давайте будемо розпаковувати і покажу, що всередині. Набор відкрив і ось що всередині. Так, коробку поки покладемо. Давайте десь ось так. Ззаді. Тут у нас всього два пакетики. Ось такий трошки більший та маленький з такими аксесуарами. І окремо від всього було ось такий стовп. Ну, до ліхтаря, ось там ми можемо бачити. І теж така маленька інструкція. Зараз потрошки буду складати і показувати, що виходить. Я зібрав першу фігурку, і це в нас Людина-павук. Е, ось, до речі, в мене вже є Людина-павук. Зараз порівняємо їх. Ось. Е, ну, я не бачу відмінностей. Та, це дві однаковісінькі версії. Ось. Я думав, хоча б трошки буде інший. <laughs> Ну нічого, прикольна фігурка. Друга фігурка готова. Вона взагалі імбова. Дивіться, це Веном Доктор Октопус. Ось ось такий в нього. Я не знаю навіть, як сказати. Такий механізм. І два вирази обличчя. Там, де він наполовину Веном, і там, де повністю Веном. Ось ось така зачіска теж трохи незвичайна. Ну, взагалі фігурка дуже крута. Давайте я вже складу мотоцикл та е, сміттєвий бак і це все решту, і вже повернуся, вже все загалом вам покажу. Так, я зібрав набір і давайте покажу все, що в ньому є. Ну, на фігурки я огляд вже робив, в принципі, тому давайте вже приступимо до мотоцикла. Е, ось такий він. Ну, звичайний мотоцикл Спайдермена. До речі, я думав, що це буде наклейка, але це принт. Ну, тому добре. Е, до речі, ще я купляв собі раніше полібег з Веномом, то там був мотоцикл Венома. І ось тепер в мене є мотоцикл Спайдермена і Венома. Ну, по зрівняннях я б навіть сказав, Венома трохи якось крутіше зроблений. Не знаю. Ось. До речі, він ще й стріляє ось тут. Зараз, може, покажу.
<laughs> Думаю, було видно. В принципі, і так ще детальки є запасні, тому не шкода деталей. Далі ще у нас йде з детальок динаміт. І ось такі кристалики різних кольорів. Два зелених, два синіх і два рожевих. І ще така міні-діорама, це ось такий ліхтар вуличний. Тут банан, бутилочка і сміттєва урна. Тут кістка якась і риба. Ось так. Ну що ж, ось такий набір у нас вийшов. В принципі, я думаю, вже все показав. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайк і всім до зустрічі!